Муніципальні водограї потребують ремонту. В Івано-Франківську чотири головних фонтани на майданах Вічевий і Шептицького, площі Ринок та поруч з драмтеатром. Співочий водограй на Вічевому дещо підремонтували, замінили облицювальну плиту та водогони. А от міні-фонтани на стометрівці не струменітимуть. Один із них потребує капітального ремонту – понад двісті тисяч гривень.
Є проблеми з герметизацією самої чаші фонтану і потрібно здійснити капітальний її ремонт. Приблизна кошторисна вартість складає двісті сорок тисяч гривень. Це кошти, які потрібно передбачати окремим рішенням Ради.
Міські фонтани під опікою водоекотехпрому. Машиніст Ярослав підземні мережі оглядає щодня. То форсунки заб'ються, то насоси підкачають.
На протязі дня треба продивитись, сопла почистити ранком, в обід, вечором. Постійно. Щогодини, що півтора підходимо і дивимося. Цей новий почти фонтан, там вічовий майдан таке саме. Ну то цей вроді дві тисячі п'ятому ми запустили, вже восьмий рік. На той так само, той вічовий майдан.
Міські фонтани справні, запевняють комунальники. Утім, незначне оновлення їм не зашкодить. сорок чотири тисячі гривень – сума непосильна для водоекотехпрому.
Спільно з департаментом ми зробили обстеження фонтанів і визначилося, що у відповідності до складених дефектних актів обсяг робіт з поточного ремонту цих чотирьох фонтанів складає приблизно сорок чотири тисячі гривень, які ми, як сподіваємося, будуть виділені з бюджету.
Подайте, будь ласка, якийсь такий мінімальний кошторис на те, що потрібно зробити вкрай необхідне. Я розумію, що, що ми капітально не відремонтуємо два, але те, що потрібно підтримувати, це треба, це варто робити, щоб потім не ремонтувати капітально.
Івано-франківці за оазу чистої води у середмісті. Кажуть, фонтани не лише рятують у спеку, це ще місце для упорядкування думок.
Треба фонтанів, і дуже багато фонтанів. Це дуже гарно відпочивати, і діти граються, і дорослі відпочивають, і молодь, бачите, фотографується, всі отримують задоволення.
Приємно в спекотний день посидіти біля е, фонтану, відчути вологу, е, ну, шум води. Кажуть, що найбільше приваблює е, шум води і вогонь. Так і тут тягне до води.
Цього року на облаштування міських водограїв, зарплати комунальникам та водопостачання з бюджету заплановано виділити понад триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Кошти на оновлення фонтанів шукатимуть додатково. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.